Вот, бажаю здоров'я, ребята. Сьогодні, походу, буде сонечко, дай дорогу, жара. Я вам що скажу, оцей чоловік, що там пише мені на постові, відсилає, вам, вам би це би теж не понравилося, понімаєте, коли ви щось хочете ріш, рішити і не виходить. А от на, насчет медучреждения скажу, що тут дуже привітливий персонал, мені це подобається. І що я вам скажу, оця тема, що знімати, це я попросив е, Андрій, да, чи як?
Да.
Андрій, да? Я попросив зов- зовсім чужу людину, <laughs> бо він мене засняв, тому що в мене вже дуже сильно рука болить. Я вам скажу, мене для ці відосики це не невеликий для мене пріоритет, а пріоритет здоров'я. І ще, ще що я скажу, без бумажки ти е, букашка, а з бумажки чоловік, понімаєте?
Алло. Алло, лікарня.
Підписуємося. Коротше, суть я вам скажу. Е, Я так і не сказав до людини, хтось позвонив, я не, не знаю в нього в кожного, і в кожній людини є свої проблеми і заботи, понімаєте? І це теж не нелегка штука, як на тебе всі люди дивляться, як на дебіла, що ти ходиш собі, знімаєш. Але мені, мені, якщо чесно, якось паралельно, і тим більше, що з моєю патологією, з моєю то травмою, в мене черепно-мозгова травма, хто не знав, е, тяжкої форми. І це не з дитинства, це я отримав дві тисячі дев'ятого року. Всього, гарного дня всім. Бажаю здоров'я, ребята. От я. Бачите, яка в мене карточка. Добре, що тут є ліфт лікарні. Це мене дуже мені подобається, що можна проїздити туди-сюди. Розумієте? Тут дуже слава Богу, що мені допомагає, блядь, на, на, на ту руку, то що, що вона мене потрохи попускає. Добре, бережіть себе, бережіть здоров'я.